Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що це тільки початок, а Україну не зупинити. Розпочнемо з того, що вчора президент України Зеленський анонсував кадрові перестановки. А сьогодні щодо кадрових перестановок багато гучних новин. Зокрема, був звільнений Тимошенко з Офісу президента України, Симоненко з прокуратури і Шаповалов з Міноборони. Є, крім того, рішення уряду України, який погодив звільнення 5 голів ОВА, обласних військових адміністрацій. А сьогодні ввечері стало відомо, що Зеленський звільнив 4 голів ОДА. Є ще рішення по заступникам міністрів і, дійсно, справжні кадрові перестановки, звільнення топових високопосадовців. Є ще заява від Зеленського про те, що чиновникам заборонили виїзд за кордон з недержавною метою. Щоб зрозуміти, що ж відбувається, потрібно процитувати заяву з Офісу президента України вустами Подоляка. Кадрові рішення Зеленського свідчать про ключові пріоритети держави. Жодних заплющених очей. Під час війни всі мають розуміти свою відповідальність. Президент бачить та чує суспільство і безпосередньо реагує на ключовий суспільний запит – справедливість для всіх. Щодо справедливості, потрібно звернути вашу увагу, що усі ці гучні звільнення, вони так чи інакше пов'язані зі скандалами, гучними скандалами. Наприклад, щодо Симоненка, то його звільнили з посади заступника генпрокурора після скандалу з відпочинком в Іспанії. А щодо Шаповалова, то він був звільнений з посади заступника міністра оборони України, він подав у відставку через скандал із закупівлями харчування. На фоні цих новин я хочу ще процитувати заяву вчорашню від Арахамії, голови фракції «Слуга народу», який анонсував активні посадки уже навесні. Також на фоні цієї заяви є новини, повідомлення, що активно працює Вищий антикорупційний суд. Зокрема, цей же суд вчора арештував фігуранта справи про хабар екс-заступника міністру, застава 100 мільйонів гривень. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що в соціальних мережах, і, зокрема, і від військових, лунають такі заяви, що навіщо піднімати питання корупції, навіщо піднімати ці скандали на фоні Рамштайну, на фоні допомоги Україні, і що потрібно перечекати. Для прикладу є такий пост від українського військового. Харчування. Воно в армії на рівні. Держава нормально годує. М'ясо, сири, фрукти і навіть яйця. Я не знаю, по яким цінам. І так, в армії є корупція. Є га, які наживаються, але з самого початку історія викликала питання, чому журналіст не взяв коментар у Міноборони.
І щодо журналістів, я відповім так, потрібно розуміти, що в Україні є багато організацій, різні центри протидії корупції, які фінансуються Заходом, урядами різних держав, і, відповідно, вони моніторять ситуацію. Також є багато журналістів, які фінансуються Заходом, і такі питання, такі розслідування під час повномасштабної війни і в такі важкі часи для України, вони насправді не на пустому місці, щоб ви розуміли. Крім того, є заява від прем'єр-міністра України Шмигаля, що країни-донори проведуть фінансовий Рамштайн для України вже цього тижня. Фінансовий Рамштайн. І тут я хочу процитувати заяву від посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк щодо того, що відбувається. У майбутній Україні не може бути місця для тих, хто використовує державні ресурси для власного збагачення. Є заява і сьогоднішня від Держдепу Сполучених Штатів, що випадки корупції в Україні не пов'язані з допомогою Сполучених Штатів. На жаль, українське суспільство, багато українців, вони закривають очі на корупцію. Тому що корупція, вона процвітала ще з радянських часів, особливо 80-х років, в 90-ті, 2000-ні, і зараз українці звикли, що є корупція, топові посадовці, політики, і заплющують очі. Крім того, на жаль, багато українців виховуються так, що корупція – це нормально. Я хочу розказати дві такі історії з власного досвіду. Перша історія – це розповідь моєї матері, яка ще у 80-х роках, на початку 90-х, мені говорила, що вона зустріла свою давню подругу і та їй тішиться, що її син закінчив інститут, влаштувався вже одразу начальником, направили на роботу, сидить нічого не робить та ще й вкрасти щось може. І історія, яка була порівняно недавно, десь років 5 тому, коли я був біля одного будинку, чекав людину, і біля мене були хлопці віком десь 15-16 років, ну це старші класи, можливо, якесь профтехучилище, можливо, технікум, ну зовсім молоді юнаки. І вони між собою говорять про те, як далі, що вони планують, і їх думки зводились до того, що потрібно дориватися до влади, ставати депутатом міської ради, обласної ради і красти. І це молоді хлопці. Для розуміння того, в якому стані, на жаль, до сих пір перебуває українське суспільство. І тому українське суспільство зараз змінюється, Україна змінюється. І українці мають бути нетерпимі до корупції. Корупція – це ненормально. Зловживання владою – це ненормально. І українці не повинні жодному політику, не дивлячись на заслуги, не дивлячись для те, що той чи інший політик зробили для України, прощати корупцію.
Це дуже важливо, і так воно і буде. І зараз, поза всякими сумнівами, Україна позбудеться корупції. І тут є важливим не лише тиск Заходу, тиск громадянського суспільства України, а й позиція президента України Зеленського, який точно не зацікавлений в корупції. Нагадаю, при попередніх владах завжди крили корупціонерів, крили своїх, діяла корупційна система така вертикально інтегрована, а зараз такого точно немає. Тому Україна очиститься, Україна зміниться, кадрові чистки будуть продовжуватись, будуть рішення Вищого антикорупційного суду, будуть справи від НАБУ і не тільки. Україна однозначно буде очищуватись. І Україна однозначно буде розквітати. Іншого варіанту України немає. Хороша новина щодо очищення. Не лише щодо корупції, кадрових перестановок, а й щодо духовної сфери. Гундяєв і Ко. Рада національної безпеки і оборони вводить санкції щодо 21 церковника РПЦ. Також є цікава новина, про яку потрібно сказати. Це фантастична історія про те, що генерал Залужний, головнокомандувач ЗСУ, отримав у спадок $1 мільйон і пожертвував їх на армію. Про це повідомляє американське видання The New York Times. Там історія яка? Американець українського походження, який виїхав в Сполучені Штати наприкінці 80-х, в 89-му році працював у Microsoft, спочатку програмістом. Він заробив статки і заповіт $1 мільйон для Залужного. Залужний пожертвував ці кошти на Збройні Сили України, перевів їх на спеціальний рахунок Національного банку України. І це такий дуже показовий приклад і дуже поважний вчинок. А закінчимо цей випуск на такій ноті. На Закарпатті, у селі Франчиково, на Новий рік зацвіли підсніжники і продовжують квітнути на повну силу. Цьогоріч у регіоні аномально тепла зима. Температура повітря рідко опускається нижче 70 градусів тепла. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.